Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, квіточки! Доброго ранку, друзі! Доброго ранку я! Діти, пограємо в гру «Хто чорний, а хто білий». Вам потрібна біла та чорна фішка або знайдіть білий або чорний предмет. Я буду показувати різних тваринок або комах. Якщо ця тваринка або комаха чорна, піднімаєте чорний предмет, а якщо біла – білий предмет. І промовляєте, який колір та назву тваринку.
Чорна ворона. Білий лебідь. Чорна мурашка. Білий ведмідь. Чорний кріт.
Молодці, а зараз співаємо пісеньку з рухами. Гробачки та ворона. Співаємо та повторюємо рухи. Один, два, три, чотири, п'ять. Гробачки пішли гулять. Каркорона прилетіла. Де мій обід? Гробачків пропав і слід. А зараз давайте розповімо разом історію про кошеня. Жило було маленьке кошеня. Воно було дуже-дуже особливе. Не зовсім чорне і не зовсім біле. Подивіться, яке гарненьке. Кошенятко хотіло знайти друзів.
І пішло шукати друзів. Перший йому зустрівся
чорний жук. Привіт, чорний жук, каже кошеня. Чи хочеш ти дружити зі мною? А ви кажіть, діти, від імені жучка. Ні, бо ти не чорне. Кошенятко засумувало і пішло далі. Далі воно зустріло білого лелеку. Привіт, білий лелеко! Чи хочеш ти дружити зі мною? Каже кошенятко. А ви, дітки, кажете, ні, бо ти не біле. Кошенятко ще більше засумувало і знову пішло далі. Далі йому зустрілась панда. Привіт, хто ти такий? Ти панда? Я панда. Подивись, я теж чорно-біла, як ти. Давай дружити. І всі разом кажуть, привіт, давай дружити. Кошенятко зраділо і побігло далі, ще веселіше. Далі йому зустрілась ластівка. Привіт, гарна пташко, хто ти? Я ластівка, у мене чорні крила й білий животик. Ми схожі, давай дружити. Тепер ви кажете, давай дружити. Далі зустрілась сорока. Привіт, гарна пташко, як тебе звати? Я сорока. Подивись, я теж чорно-біла. Ми можемо бути друзями. А ви кажете, діти, привіт, ми друзі. І ось кошенятко зрозуміло, у нього багато справжніх друзів. Панда, ластівка, сорока, всі вони теж чорно-білі, як воно. Давайте разом похвалимо кошеня та його друзів. Бачите, як гарно, коли різні кольори дружать? Разом завжди краще й красивіше.
А зараз виконуємо творчу роботу. Чорно-біле мистецтво. Я даю вам ось такий шаблон з кошенятком, але вам його треба прикрасити чорно-білими шматочками паперу. Це називається аплікація мозаїка. І до кошенята ви можете домалювати його друзів. Ластівку, сороку, панду. Краще, коли різні кольори дружать. Діти, наше кошеня тепер має багато гарних друзів. І ви сьогодні чудово попрацювали. До зустрічі!